Що, друзі, негода у Львові продовжується, дощ не припиняється. Давайте з вами прогуляємось по дощовому Львову. Назвемо це Львів під парасольками. Ну, там ми гуляли, а де пройдемося. Є така вуличка, Фурманська називається. Невеличка, але також дуже гарна. Тут є такий готель Асторія. Дуже гарний. Тою вуличкою з вами вийдемо прямо до оперного театру. Навіть не вуличка, це такий провулочок. Ну, ось тут є різні цікаві локації, кафешки, такі гарні вітрини, гарно оформлені, магазинчики, де можна придбати квіти, магазини флористики. Ось. Центр, як бачите, і центральні вулички не підтоплені, каналізації справляються. А от за містом там багато, звісно, локацій передають, де позатоплювали, там, де ми з вами знімали, там людей. Люди дуже багато попали, автомобілі потопило на паркінгах. Ці всі підземні паркінги плавали, тому що каналізації просто не справляються з тим потоком води. Ну і плюс річки повиходили з берегів. Ну і самі ті Ж К, я вам хочу сказати, що вони збудовані е, в такій болотяній місцевості. Просто позасипали ті болота, а дощ іде, ґрунт воду не забирає, оскільки це така заболочена місцевість. Ну, а люди покупляли, що вони ж не знають, напевно. <clears throat> Потім виходить отакі от казуси.
Ну, але, блядь.
Фонтани не працюють, вологи і так хватає.
Хлібом свої штани.
Людей на вулицях небагато, машин на вулицях небагато. В принципі, не є зимно, але дощ, який не перестає, він, звичайно, досаджає людям. Дуже не погуляєш. Але і в цьому також є своя атмосфера, хочу вам сказати. Кожна погода, ну така спека, як була там у тих останні дні, це, звісно, особливо для Львова, який не має як таких великих водойм, де можна було би сховатись від тої спеки, десь би там освіжитися. Це критично, звісно, для міста. Така більше як там до тридцяти навіть це вже занадто. Тут там трошки і вже було місто переповнено. Е- не місто, а будь-які локації, де була водойма якась, вони вже були всі переповнені і фактично людям навіть не було де відпочити. Ну, для Львова оптимальна температура, як на мене, до двадцяти п'яти градусів. А далі вже все, транспортний колапс, ні до яких річок, водойм, які є біля Львова, більш-менш нормальних, вже доступу нема, тому що там вже все заставлено автомобілями, а пляжі переповнені людьми. Тому, звичайно, навіть якщо ви туди доберетесь, то бажаного комфортного і задоволення навряд чи отримаєте, тому що люди один на одному.
Ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка по ліву руку від нас, а по праву підходимо до Гранд-готелю. Ось там наша львівська ратуша. Що, друзі, прогуляємося ще, подивимося, що робиться на площі Ринок. Площа Тарасова порожня, краплі дощу відстукують в мармуру. Ось так виглядить, виглядає пам'ятник Тарасу Григоровичу в мініатюрі. Бачите, та хвиля, яка здіймається позаду нього, його творіння, його вірші. Ось так він виглядає, друзі, в мініатюрі. А ми з вами рухаємось далі.
Самокати ще сьогодні не користуються попитом. Не дуже приємно рухатись на ньому назустріч краплям дощу. Крім дощу, що й досить неприємний вітер. І зривається, і просто нищить парасолю, яка вже повністю в тих районах, де був, то що знімав, де там підтопило, там був такий вітер, що він мені просто поламав спиці тої парасолі. Це ми з вами вийшли на площу, яку назвали площа Ангелів. Бачите, це організований храм Петра і Павла. Дуже старий храм, який використовувався довший час як, е, як архів, що в принципі і зберігло ті ікони, іконостаси, то розписи, які є. Тому що мала підтримуватись температура потрібна. Він був закритий щось більше вісімдесяти років. Ось. Ось, так що, як я вже казав, від більше вісімдесяти років він був закритий. А до того це був костел єзуїтів. А ще до, давніше, це от коли був костел єзуїтів, тут ще навчався Богдан Хмельницький. Це була дуже школа, дуже сильна школа тут. Вона і зараз тут є тридцять друга школа. От. Богдан Хмельницький, бачите, сімнадцяте століття навчався. Була дуже багата організація і дуже сильна була школа.
Ось, ну, окремо якось зробимо такий ролик з історією про той гарнізонний храм Петра і Павла. А зараз просто подивимося, яка погодка і що відбувається у Львові під час дощу. Це у нас рухаємося старим таким прохідним двором. Палац Андреолі. Ось як він атмосферно виглядає в дощ. Гарний тут вид, виходиш. В дощ він виглядає все привабливіше. Як є пісня «Кава з краплями дощу». Пасаж Андреолі називається цей прохідний двір.
Тому що йому треба, бачите, у нас на власні очі. В принципі, давайте разом запустимо. Ми пішли запускати, вже на фотокрузі. Я
Ось і наша площа Ринок. Літні майданчики закриті. Ніхто під дощиком змокнути не має бажання.
Лавочка закоханих. Бачите, тут закохані сиділи на тій лавці і на знак своєї любові чіпляли, чіпляли замочки на тих левів як символ свого кохання. Ну, хтось ще вписував свої імена. Ось така цікава локація тут є на площі Ринок. Місцеві, напевно, знають про неї, а туристам буде цікаво. Вітер дуже заважає. Дуже, дуже гарна кафешка тут. Ресторан у Діани, здається, називається. Дуже зелена тераса така, гарно виглядає ввечері, коли запалюють ті вогники, лампочки, включають спокійну таку музику, і тут можна собі, ну, особливо до війни, люди тут танцювали, бальні танці такі.
Охоронці ратуші на посту. Ті леви. Ось. Я не знаю, як ту парасолю тримати, щоб вона не вигиналась. Ну і ось ми дійшли з вами до польської катедри, площа катедральна. Прогулялися по площі Ринок. Подивились, чим живе. Чим живе Львів під час дощу в таку негоду.
Шаг назад.
В центрі все гаразд, нікого не підтопило. Туристи гуляють, місто живе. Тому, друзі, думаю, що на цьому можна завершувати. Всім гарного дня, бережіть себе.
Мини-игры у меня не нажимают.
Далі буде.